Долаючи мовні бар'єри, в Івано-Франківську на базі Прикарпатського університету запрацювала недільна школа з вивчення угорської мови. На урочисте відкриття до її наймолодших вихованців завітав Святий Миколай. Заздалегідь, адже в Угорщині він приносить подарунки 6 грудня. Між тим, вчитися у школі зможуть не лише діти, а й дорослі.
Це буде група для дітей і для дорослих. Може ще бути поділ на людей, які зовсім не знають угорської мови, але мають бажання вивчати її, і на групу людей, які трошки знають угорську мову і хочуть просто підтримати знання свої.
Відкриття такої школи відзначає ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Це насамперед підтримка національних традицій угорців, котрі проживають в Україні, а ще крок до поглиблення двосторонніх взаємин. Адже в умовах євроінтеграції важливо мати досвід країн, які недавно стали членами ЄС. Корисною недільна школа стане і для студентів, котрі посеместрово навчаються в іноземних вузах.
Це стосується не тільки Польщі, з якою ми маємо особливо великі контакти, але також і країн Європейського Союзу, які межують з Україною, що дозволяє відповідно пройти навчальні програми, курси, які автоматично будуть зараховані в нашому університеті. Відповідно, в залежності від уподобання студента, який хоче поглибити свої знання в угорських університетах, він, звичайно, окрім англійської мови, де можна проводити і магістерські програми, повинен буде знати угорську мову, і ми йому створимо мову для того, щоб він її знав.
Заняття у недільній школі відбуватимуться за навчальним планом, узгодженим з посольством Угорщини в Україні. Участь у ній наразі безкоштовна.